Усім доброго вечора, чат. Сьогодні з вами я, Ігор, і, сьо- і ви на каналі Ігор Легенд Плей. Сьогодні був ранок дуже неймовірним. Е, ста- Давайте розпочнімо з того, що я встав в сьомій годині ранку. М, Пробував, як можна сказати, с- е, переборювати себе. Хоча хотів полежати, але було б корисніше, якби я став скоріше. І я так і зробив, що якраз для організму це добре. Якраз встиг зробити дуже багато неймовірних речей. Поснідати, зарядка. Ну, і зробити розклад дня того, що мені потрібно. Провідати бабусю як ніяк. І що ще? Ах, точно. І невеличкий графік та сценарій для вас. Як ви бачили по фотографії, там було аніме. Якраз вчора я його дивився і так по тих серіях думав, хіба, хіба це легко, як це взагалі можливо зробити? Ті рухи, що він виконує. А то якраз ці вправи, що ми з вами водночас і хочемо робити, ну, дещо нам не дає. І ви чудово знаєте, що саме. І, і що я хочу сказати? Е, сам, і що я хочу сказати, друзі? І оскільки я то все подивився, я так подумав собі в голові. Давайте, е, давайте зробиш тридцять днів е, не, ту зарядку, що е, т- е, цілий місяць е, спорту і зарядки. І по-